Ну, приїхав додому, ноль. Дотянула. <laughs> Звісно. До, сам, до самої дому це приблизно десь чотири, чотириста тридцять чотириста п'ятдесят кілометрів і поставив на зарядку. На нулю проїхав десь кілометрів вісім. Ну, можна сказати, що можна кататися. Десь приблизно Тесла пройшла, ну, зараз нульова температура, десь плюс один. Е, пройшла чотириста п'ятдесят і чотириста п'ятдесят, це дев'ятсот кілометрів. Зарядив я вдома неї десь приблизно чотириста гривень. На дорозі підзаряджався на триста і на тисячу сто теж на станції підзарядився. От і считайте, дев'ятсот кілометрів, тисяча вісімсот гривень.